Буковинські бійці приїхали додому разом з маріупольським товаришем Морячком. Де обіцяні реформи? Як рішення народних обранців впливають на життя пересічних людей? Суспільному мовленню бути, але коли і за які гроші, ніхто не знає. Підіб'ємо підсумки вівторка. У студії працює Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. Герої повертаються. 30 демобілізованих бійців 8-го батальйону територіальної оборони вперше за 9 місяців служби приїхали додому. Без втрат та ще й привезли з собою маріупольського товариша. З ним познайомилася Юлія Задорожняк.
На цю спільну фотографію вони чекали більше 9 місяців. Мобілізовані бійці 8-го батальйону територіальної оборони і їхні родичі нарешті разом вдома. Ця весна подарувала довгоочікувану зустріч, а минулорічна – повістку.
Було тривожно, але він прийняв її і сказав: "Мама, я йду, куди призвала мене Україна".
А діти за цей рік, чекаючи рідних, стали набагато дорослішими.
Жалко воєнних дуже. Якось їм тяжко там, Росія б'ється.
Проходили службу бійці під Маріуполем і Запорізькій області. За звичними речами і домашньою їжею на південному сході не сумували.
Дякувати нашим волонтерам, людям, які нам передавали їжу. Ми були забезпечені з усіх сторін і мали що одіти, і поїсти. Жалітися не мали що. Підтримується більше це, як діти малюнки передають. Майже у кожного є всі оберіги, малюнки.
Проте, звичайно, не вистачало.
Сім'ї поруч.
Але трималися, бо знали, за що ризикують життям.
Залежить від України. Ж має хтось їхати, то хтось має тут робити, хтось має там бути.
І тепер, нарешті, спокійне і щасливе материнське серце.
Це наш син. Пишаємося ще як. Хвилюємося дуже.
Україна переможе. Україна переможе і бажаю, щоб всі вернулися живі, здорові, щоб менше було сліз на землі.
Нехай матері набираються мужності, сили, нехай чекають, нехай вірять в Бога. І нехай будуть мужні, і вони дочекаються, так як це я робила.
Додому приїхали щасливими і здоровими, не лише без втрат, а й з поповненням. Тепер у Чернівцях житиме маріупольський боєць з позивним «Морячок».
Це наш бойовий товариш, який з нами від самого початку. З маленького, да. Підібрали.
А тим, хто лише отримує повістку, демобілізовані бійці радять не боятися і з честю виконувати обов'язок перед державою. Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
100 днів роботи українського парламенту. За цей період депутатами восьмого скликання зареєстровано 2000 законодавчих ініціатив. З них ухвалено понад 300. Проте для впровадження вкрай необхідних реформ часу виявилося чомусь надто мало. Серед втрачених можливостей урядовців – проведення конституційної, судової, виборчої реформи та децентралізації влади.
Народні депутати восьмого скликання прийняли бюджет на 2015 рік, сформували коаліцію, визнали Росію країною-агресором, проголосували за соціальне забезпечення військовослужбовців, які воюють в АТО. Аби покращити життя українців, урядовцям необхідно найближчим часом починати реформи. І ці зміни, на думку експертів реанімаційного пакету реформ, повинні йти від людей і враховувати їхні очікування та побажання.
Ми не можемо не бачити, що реформи пробуксовують, що ухвалені закони, на жаль, значною мірою не виконуються або ще не почали виконуватись, як той же закон про Генеральну прокуратуру чи про суспільне мовлення. І, безперечно, це нас дуже непокоїть.
За результатами соціологічного опитування, більше половини українців вважають, що судову реформу необхідно впроваджувати першочергово.
Судді, на жаль, і суди на сьогодні не спроможні в повній мірі забезпечити справедливість, виконати своє основне завдання, винести справедливі рішення.
Основними проблемами судової системи є не лише корупція, а й зацікавленість суддів від органів державної влади, кажуть експерти. Оскільки залежні від політичних впливів, служителі Феміди не будуть спроможні ухвалювати правосудні і справедливі рішення. Наразі вже затверджено проект про забезпечення права на справедливий суд, над яким працювала Рада судової реформи при президентові України.
Закон новий, який прийнятий, 1656, він вирішує частково питання і досить непогано вирішує питання розширення підстав дисциплінарної відповідальності суддів, критеріїв добору, запропонує і затверджує нові прозорі механізми добору суддів. Але, на жаль, це все впирається в те, що остаточне рішення стосовно кар'єри судді приймають або Верховна Рада, або Президент України.
Реформу судової системи експерти РПР пропонують розпочинати зі спрощеної судової гілки, посилити її інституційну спроможність. А для цього, на думку фахівців, необхідно позбавити президента України та Верховну Раду повноважень переводити служителів Феміди, видавати їм посвідчення та проводити до присяги. Призначати суддів на посаду лише через конкурс. Прокуратуру ж перетворити у службу державного обвинувачення. Відчутні зміни у нашій державі відбудуться лише тоді, коли українці згуртуються і почнуть вимагати дій від влади.
Зміни в країні відбудуться лише під нашим тиском. Це означає, що небайдужі люди, активісти, науковці, експерти, молодь повинні разом тиснути на владу, разом тиснути на місцеву владу, підказувати їй, куди рухатися і допомагати. І потім спільно з місцевою владою разом тиснути на Київ і вимагати справжніх змін у Києві.
За 100 днів роботи парламенту укладено 14 законів, які були в дорожній карті реформ, і до розробки яких долучилися також експерти РПР. Серед законодавчих успіхів – створення антикорупційного бюро, ускладнення можливості легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом, активізація процесу децентралізації, впровадження суспільного мовлення, розширення доступу українських товарів на європейський ринок та скасування функцій прокуратури щодо загального нагляду. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Суспільному мовленню бути, але коли, за які гроші і головне, хто ним займатиметься? Питання, яким не перший рік переймаються громадські активісти та посадовці. Вкотре поговорити про те, що поки існує лише на папері, до Чернівців приїхали представники реанімаційного пакету реформ.
Державне телебачення, яке залишилось за форматом, по суті, радянського, має бути реформованим.
Сучасне телебачення має відповідати інтересам людей, а не чиновників. Цю істину розуміють усі, але від слів до справи державні мовники переходити не поспішають.
У нас роками ОДТРК – це просто пропагандистський рупор губернатора. Ви це прекрасно знаєте. Знаєте, що різні губернатори були тут, і знаєте, як обласна державна телерадіокомпанія вислужувалася перед кожним новим губернатором.
Докорінно змінити систему державного телебачення, яке оплачується з наших кишень, урядовці хочуть вже декілька років. А у 2014-му парламентарі ухвалили закон про суспільне мовлення. Згідно з ним, створення загальнонаціонального мовника дозволить зменшити видатки з бюджету і викоренити корупцію.
Набагато легше контролювати одну юридичну особу, яка буде під дуже щільним наглядом громадськості, ніж у нас 3,5 десятки окремих князівств, де кожен краде як хоче, там, де є що красти.
Окрім підпорядкування Києву та однакових для всіх програмних концепцій і стандартів, законом також передбачається скорочення місцевого мовлення до декількох годин на добу. Зараз же ОДТРК змушені викручуватися, щоб 24 години на добу заповнювати ефір. І часто це не найкращий продукт, вважають активісти реанімаційного пакета реформ.
Якісно забезпечити стільки годин неможливо і братися за менше. В нас, на жаль, як правило, домінує інша позиція, що неможливо зробити, дайте більше грошей. Не ті часи, коли більше грошей може з'явитися.
Продовжити процес реформування державного телебачення парламентарі зможуть наприкінці березня. Тоді на розгляд Верховної Ради винесуть поправки до закону про суспільне мовлення. Тому про те, коли на першій кнопці України з'явиться аналог англійського BBC чи німецького Deutsche Welle, поки говорити зарано. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Президент США Барак Обама відмовився від постачання летальних озброєнь українській армії після зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель 9 лютого. Про це в інтерв'ю агентству Associated Press повідомив німецький посол у Вашингтоні Петер Вітте. За його словами, Меркель навела переконливі аргументи про важливість продовження дипломатичних і політичних зусиль з вирішення збройного конфлікту на сході України. Обама з ними погодився.
Вітте зазначив, що лідери США та Німеччини впевнені, українській владі поки не варто поставляти летальні оборонні озброєння. Після лютневої зустрічі в Білому домі Обама заявив пресі, що підтримує дипломатичне врегулювання ситуації в Донбасі, проте поки не прийняв остаточного рішення з приводу поставок зброї Києву. При цьому американський президент не виключив такої можливості в майбутньому. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Путін попередив Обаму про наступ на Київ, якщо США постачатиме зброю Україні. Незважаючи на декларування ватажками бандформувань, що діють на Донбасі, відведення важкого озброєння, спостерігається концентрація ворожих угруповань поблизу населених пунктів Щастя, Станиця Луганська, Маріуполь, Авдіївка, Піски, Докучаєвськ. Триває інтенсивне перевезення техніки та артилерійських боєприпасів через Дебальцевський залізничний вузол та формування складів озброєння у районі Донецька. Також противник проводить заходи бойової підготовки. За оперативною інформацією, в районі міста Луганська ведуться практичні стрільби із стрілецької зброї, мінометів та артилерійських систем на двох обладнаних полігонах. Вчора, 9 березня, зафіксовано 31 ворожий обстріл наших позицій в зоні АТО, в тому числі 5 випадків ведення артилерійського вогню.
Вчора поблизу селища Широкине практично весь день тривав бій. Починаючи з 9:30 ранку і майже до першої години ночі бойовики безуспішно штурмували позиції українських військовослужбовців. Підрозділи Національної гвардії відповіли адекватним ударом у відповідь на погашення вогневих точок противника. Наші бійці влучним вогнем підбили ворожий танк, підірвали склад боєприпасів та знищили кілька бойовиків.
За минулу добу загиблих серед українських військовослужбовців немає. 9 було поранено. 19-й гуманітарний конвой Росії відправиться на Донбас наступного тижня, 19 березня. Про це повідомив заступник глави МНС Росії Володимир Степанов. За його словами, інформація щодо доставки вантажу надана МЗС України. В українському відомстві наразі про це не повідомляють. Росія уже направила в Україну 18 гуманітарних конвоїв. Останній зайшов на територію України 7 березня без погодження з українською стороною. МНС Росії тоді заявило, що позачергова колона з гуманітарною допомогою призначена для допомоги сім'ям і родичам шахтарів, загиблих і постраждалих на шахті імені Засядька. Ні представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, ні українські прикордонники не мають змоги оглянути вантажі гуманітарних конвоїв Росії. Україна наголошує, що Росія введенням таких гуманітарних конвоїв із невідомими вантажами без згоди і дозволу української сторони грубо порушує українське і міжнародне законодавство.
Єдину державну систему цивільного захисту в Чернівецькій області перевели в режим підвищеної готовності. Обласна державна адміністрація підготувала в усіх районах Bukovina відповідні служби.
Це медична служба, це служба охорони громадського порядку, це протипожежна служба, служба автомобільної, служба торгівлі і харчування, служба енергетики. Відповідно на цих всіх службах відповідними наказами чи розпорядженнями так само приведено в готовність сили і засоби.
Окрім цього, обласна держадміністрація створила мобільну групу для оперативного реагування на надзвичайні ситуації. До її складу входять 25 одиниць техніки та обслуговуючий персонал.
Це не всі сили, які забезпечують оперативне реагування. Відповідними розпорядчими документами на території області в кожному районі були створені оперативні групи. І до складу цих оперативних груп вошло 449 формувань, 1129 одиниць техніки і 4839 чоловік особового складу.
В області працює мобільний консультаційний центр, де навчають населення, як діяти в надзвичайних ситуаціях. Там постійно чергують працівники УДСНС України в Чернівецькій області. 77-річна жінка загинула на Новоселиччині у селі Динівцях. О 3:30 ранку в житловому будинку сталася пожежа. Займання виникло на горищі. Вогонь швидко поширився по всій будівлі.
Власниця оселі вона намагалася самотужки боротись з вогнем, однак через сильне задимлення вона знепритомніла. Пожежу помітили сусіди, вони і викликали пожежно-рятувальні підрозділи.
Вогнеборці з Динівців та Новоселиці загасили пожежу, та через запізніле повідомлення про займання врятувати життя власниці будинку не вдалося. Тіло загиблої направили до судмедекспертів. Рятувальники припускають, що причиною трагедії наймовірніше стало порушення правил безпеки під час користування пічкою. Ще одна пожежа сталася у Молодії Глибоцького району. Внаслідок неї 85-річна жінка отримала опіки. Крім цього, протягом вихідних рятувальники ліквідували 10 загорань сухої трави. 9 березня світ святкував день народження Тараса Григоровича Шевченка. Цього року 201-ша річниця визначної дати. Як святкували події у Чернівцях, дивимось.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милі.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було чути, було видно, як реве ревучий.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.
Серед гостей на святі дня народження Тараса Шевченка, які зібрались біля пам'ятника Кобзареві, не було жодного, хто б не згадав бодай декілька рядків з його творчості. Видатний митець із висоти своєї постаті споглядав, як до його ніг клали квіти, а поруч із ним хором співали пісні. За активну популяризацію творчості письменника у місті відзначили видавництва, а відтепер ім'я великого українського пророка буде увіковічено і у назві навчального закладу у Чернівцях.
Рішенням сесії міської ради ім'ям Тараса Григоровича Шевченка названа Чернівецька гімназія номер 1.
І його в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забули пам'янути незлим тихим словом. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Провести 8 березня з користю. У новому коворкінг-центрі «Горизонт Бізнес Хаб» відбулася перша дискусія на тему «Жінка і бізнес». Як успішні леді Чернівців знайшли справу свого життя та як поєднують її з успіхом в особистому, дізнавалася Любов Мочалова.
Стелла Омельянівна Станкевич починала швачкою на фабриці і поступово кропіткою та наполегливою щоденною працею жінка досягла найвищого щабля. І от уже більше 30 років керує одним із найбільших підприємств України «Трембіта». Молодим бізнесменам леді радить із самого початку ставити перед собою чітку високу планку.
Мене коли призначили генеральним директором «Трембіти», я собі поставила ціль, що наше підприємство «Трембіта» має бути найкращим в Радянському Союзі.
І вона цього досягла. Нині колектив фабрики «Трембіта» налічує більше 700 працівників, 90% з яких – жінки. Стелла Станкевич налагодила співпрацю ледь не з усім світом. І нині костюми, пошиті чернівчанками, носять і в Італії, і в Парижі. Більше того, колеги з-за кордону нерідко приїжджають на підприємство навчитися такої високої продуктивності. Один із секретів успіху – відповідальність за власну справу, поділилась Стелла Омельянівна.
Для мене слово – це закон. Мене так батьки навчили, сказали, що якщо ти сказала, умри, але виконай те, що ти сказала.
Попри розповсюджену останнім часом тенденцію тікати за кордон, коли у рідній країні криза, Ліна Ільницька, власниця модельної агенції «Шоутайм» та редактор одноіменного журналу, не радить цього робити. Проживши у Європі певний час, дівчина все ж знайшла себе, повернувшись у рідне місто.
Треба робити світ навколо себе таким, яким ти хочеш його бачити, а не шукати його десь, Бог зна де. Там незнайомі люди, з якими треба заново знайомитися. Тут в тебе є рідні стіни, є друзі, є знайомі.
Та успіх будь-якого бізнесу у сучасних умовах важко уявити без піару, в тому числі і в соцмережах. Так молодий діджей Аніка Анна Гушу стала спеціалістом з SMM-маркетингу.
Ця реклама є досить ефективною, тобто порівняно з різною зовнішньою рекламою. Наприклад, там ті ж афіші, ті ж банери, ті ж постери. Тобто вона є менш затратною, вона є навіть дуже менш затратною і порівняно з зовнішньою.
Так відбулась перша дискусія на тему «Жінка і бізнес» у новому просторі для креативних людей – коворкінг-центрі «Горизонт Бізнес Хаб». Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
І до новин спорту. Новим президентом Федерації футболу України обрано Андрія Павелка. За його кандидатуру свої голоси віддали 122 делегати. А одним із віце-президентів став буковинець Василь Орлецький, який очолює Чернівецьку обласну федерацію футболу. Моїй колезі Любові Мочаловій він розповів, що планує зробити на новій посаді.
Василь Орлецький у 2010-2011 роках був президентом ФСК «Bukovina, а ще раніше керував ФК «Лужани», який має вагомі здобутки на аматорському рівні. Нині ж він очолює Чернівецьку обласну федерацію футболу, а нещодавно був обраний віце-президентом Федерації України. Першочерговим завданням на новій посаді вбачає розвиток гри мільйонів у районах.
Якщо у нас було ще обласні федерації футболу трошки розвивалися, але районні у нас був трошки занепад. Є деякі, що працюють, а є, що Гірше працюють, то зараз буде акцент поставлений тільки на районні федерації футболу.
Щодо футбольного клубу «Bukovina», то стан його наразі плачевний, але не безнадійний, каже Василь Орлецький. Уже є люди, які готові допомогти команді фінансово. Гравці у нашій області талановиті, зазначає фахівець. Єдине, що їм потрібно – достойна матеріально-технічна база.
Зараз є плани у Федерації футболу України, і це <clears throat> по програмі «Хет-трік», це УЄФА і ФІФА дає гроші. Значить, це побудова майданчиків, не майданчиків, а полів з штучним покриттям. Ну, я думаю, що, мабуть, і в Чернівцях буде побудований. Ну, у нас є такі плани, щоб було на стадіоні «Електронмаш».
Про новообраного очільника Федерації футболу України Андрія Павелка колега відгукується якнайкраще.
Це молода, енергійна людина. Саме головне, він ще вдобавок є головою бюджетного комітету. Це людина, яка дещо зможе допомогти футболу і зробити для того, щоб було все найкраще.
Нагадаємо, що у конкурсі на президентство Федерації футболу Андрій Павелко переміг таких потужних конкурентів, як Ігор Коломойський та Ярослав Грисьо, здобувши абсолютну більшість голосів. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Крихітки на мільйон у Чернівцях зі святом 8 березня привітали дівчат збірної України з жіночого боксу. 23 красуні з усієї України віком від 14 до 18 років нині перебувають на Bukovina. Тут у них проходять тренування та підготовка до чемпіонату світу, який відбудеться у Тайбеї. Аби трішки розважити спортсменок та налаштувати на перемогу, представники обласної федерації боксу привітали їх зі святом.
Квіти, кульки, солодощі та побажання. Ось такі подарунки отримали спортсменки. Їх зі святом весни привітала Чернівецька обласна федерація боксу. В організації кажуть, приймати таких красунь у нашому місті – це честь. Адже серед них неодноразові чемпіонки світу, Європи та України. І тому юні титуловані спортсменки – це найкращий приклад для буковинських дівчат, які теж хочуть долучитися до жіночого боксу.
Все-таки вот этими вот действиями нашими все-таки молодежь будет лучше присматриваться к спорту. Я думаю, этими показателями мы покажем, как все-таки черновицкий бокс может подняться на высокие высоты.
Тут юніорки пробудуть 2 тижні. Тренування тричі на день, щоденно. У Чернівцях збірна України з боксу готується до чемпіонату світу, який відбудеться у травні у Тайбеї, розповідає тренер збірної.
У нас дуже хороша традиція, ми її починаємо з Чернівців і завжди привозимо традиційні медалі з чемпіонату світу та Європи. Тому я надіюся і вірю в це, що це буде хорошою традицією в цьому році.
Дівчата всі налаштовані на перемогу. Більшість із них жіночим боксом займаються понад 5 років. Кажуть, цей спорт допомагає їм завжди бути на висоті. Розповідають, що мріють отримати медаль, перемогти на спарингах та потрапити на чемпіонат світу.
Хочется показать красивый бокс, показать, насколько я выросла, доставить удовольствие зрителям. И я думаю, результат Результат будет самым лучшим. Надеюсь на это.
Я, конечно, хочу на победу, хочу поехать на мир. Ну, Украина у меня не очень удалась, стала вторая, но я приехала спарринговаться с первым номером и надеюсь, все будет хорошо.
Звичайно, що перемоги. Кожна дівчина, кожен боксер хоче перемоги тільки першого місця.
У жіночий день спортсменки відпочивали. Втім, вже з понеділка знову взялися за наполегливі тренування. Юлія Задорожняк, Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі інші спортивні новини в огляді наших журналістів.
Буковинська спортсменка Наталія Лупу стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи з легкої атлетики у приміщенні, який відбувся у Празі. Вихованка Анатолія Кімчука та Володимира Степанова відзначилася у бігу на 800 метрів. Перше місце посіла представниця Швейцарії Селіна Бюхель. Срібна нагорода в активі бронзової призерки Олімпіади 2012 росіянки Катерини Поїстогової. Перервалася переможна серія команди буковинця Дениса Олійника. У 26-му турі чемпіонату Голландії колектив Вітес Арнем зіграв у нічю 1-1 з Хераклесом. На 21-й хвилині зустрічі відзначився легіонер Вітеса з Буркіна-Фасо Бертранд Траоре. А під завісу гри результат зрівняв шведський футболіст Гераклеса Дені Авдич. Денис Олійник отримав місце у стартовому складі Вітеса та був замінений на 71-й хвилині матчу. У чемпіонаті Голландії команда нашого земляка посідає шосте місце. У рамках 17-го туру футзальної екстраліги команда чернівецького тренера Віктора Млинця «Спортлідер Плюс Хмельницький» на власному майданчику переграла криворізький «Приват» 6-2. На 38-й хвилині матчу відзначився екс-гравець чернівецького «Меркурія» Сергій Рибак. «Спортлідер Плюс» продовжує перебувати на другому місці. Наступну гру підопічні Віктора Млинця проведуть на виїзді 28 березня. Суперник – команда «Енергія Львів».
Поки це всі новини вівторка, нагадаю ще раз про найголовніше. Буковинські бійці приїхали додому разом з маріупольським товаришем Морячком. Де обіцяні реформи? Як рішення народних обранців впливають на життя пересічних людей? Суспільному мовленню бути, але коли і за які гроші, ніхто не знає. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.